Так, друзі, щось я знайшов, але я хочу з вами це розпакувати і подивимося разом. Не про це. Друзі, я таку знахідку знайшов на самому верху. Якщо це воно, звук. Ще щось є. Я думаю, що багато із вас, хто думає, що деякі місця просто вибиті, там взагалі немає що шукати, або чув від іначих камрадів, пошуківців, що там вже сотню людей пройшло, але там взагалі немає що шукати, там навіть сигнальчиків немає. Друзі, я сьогодні ваше уявлення спробую трошки змінити. Сьогодні я вирушаю на одне таке місце, про яке взагалі всі знають, цю територію ходять кожного разу, б'ють, б'ють і не можуть вибити. Тобто і багато камрадів розказують, що там немає що шукати, там вже просто вибито. Сьогодні я уявлення ваше зміню, покажу, що все-таки є що шукати. Потрібно просто детальніше ходити, не спішити і слухати всі сигнальчики. Слава Україні, друзі! Ми розпочинаємо. Хто ще не підписаний на канал, підписуйтеся, підтримуйте українськомовний контент. Ну що, а ми пігнали. Зустрінемося, друзі, вже із першим сигнальчиком. Саме, друзі, щоб дійти до нашого місця призначення, потрібно пробиратися через ось такі бадиляки або через ось такі. До речі, на сьогодні дощик, так що сподіваюся, дощик до срібла. Недаремно змокну. Сідайте позручніше. Що ж, друзі, вже встиг трошки покопати шмурдяка. І щось в мене вискочило. Щось в мене вискочило. Давайте дивитися разом. Ось воно малесеньке таке. Так і не можу зрозуміти, що це. Частина від пряжечки. Так, частина у нас, напевно, скоріше за все, від пряжечки. Ви тільки гляньте. Хе, прикольно, гарно. Супер. Але сигнал був доволі таки красивий. Забираємо та продовжуємо далі шукати. Не зволікаємо, друзі, не зволікаємо. Знаєте, друзі, я сьогодні стараюся не копати всі чорні сигнальчики, тому що хочеться викопати щось кольорове, таке цікаве, знаєте, і вам показати. Але періодично якби закидую в колір і змушений копати, тому що багато хто із вас знає, може бути дуже глибоко і кидати в чорне. Так от, показую менше тексту, показую, що мені вдалося знайти. Ось ви тільки гляньте, друзі, два таких чудових ножика, в принципі, в гарному стані, нічого ніде не розвалюється поки, але зараз не про це. Кажете, друзі, аж про що? Зараз вам покажу, дивіться, яка яма. Не знаю, чи покажеться, чи ні, трошки глибоченька. І чесно, чесно, я не очікував сьогодні його знайти. Я навіть і не хотів його сьогодні знайти, я хотів знайти щось кольорового. Але дивіться, що вискакує. Дивіться, що вискакує. Вістря. В такому гарному стані. Треба колись зібратися, друзі, з думками і прийти сюди і покопати чисто чорні сигнальчики. Я думаю, таких вістрів тут є дуже багато різноманітних, буде сотні. Забираємо, забираємо в колекцію та продовжуємо далі шукати. На годиннику в нас перша година. Я вже ходжу буквально з чотири годинки. В принципі, тут немає, якщо чесно, де розвернутися, ріжуть дрова, понакидали ось тут різних гіляків. Ну, взагалі ніяк не пройдеш. Ось там вон далі я би хотів туди пройтися, пошукати, але там, на превеликий жаль, ріжуть дрова. Так що не хочу там крутитися. Ось так покручуся тут. Все-таки мушу вам показати, що вибитих місць, друзі, ну не існує, не буває такого. Так, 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 друзі, щось я знайшов, але я хочу з вами це розпакувати і подивимося разом. Ось воно, ви тільки гляньте. Ось бачите, якась зелень. Ось воно.
Давайте легесенько розпаковувати. І що це у нас? Так, де воно вже випало? Ось. Ось воно, друзі. Що це у нас? Гудзичок, так? Чи що? Так саме гудзичок. Я вже думав, друзі, що щось цікаве. Я вже думав, що щось цікаве. Хе. Гудзичок вкритий сріблом. Ось залишки, бачите, по бокам. Я вже думав, якась крута знахідка, настільки круто звучало, ви собі не уявляєте. Послухайте. Ну нічого, забираємо та продовжуємо далі шукати. Ось такий кольоровий сигнальчик. Насправді, друзі, я вже забувся і з тими хрестиками, і з тими різноманітною металопластикою, як насправді монетки звучать. І був у мене сигнальчик, і знаєте що? Сумнівався, дуже сильно сумнівався. А монетка в нас вилетіла ось з цієї сторони. А ви тільки гляньте, яка величезна монета, яка величезна монета. Вау. Я навіть не очікував, що мені сьогодні щось таке наподобі трапиться. Ну що, зараз легесенько, друзі, промию і подивимося разом. Добре, що сніжочок є, можна протерти. Ну що ж, друзі, промив я. І я вам точно не можу сказати, чи це Екатерина, чи Єлізавета. Вони настільки рідко трапляються, що я навіть не можу запам'ятати, дивіться. Потрібно чистити. Насправді потрібно чистити, кидати в мило. Не хочу її тут шкрябати, щоб, друзі, не пошкодити монетку. Хоча, знаєте, напевно, що стан тут не ахті, але тим не менш приємно. Приємно, бо не часто, друзі, знаходжу. І бачите, як воно буває, ось неподалік від дорожки. Хоча я сумніваюся, що ця дорожечка в нас старесенька, можливо, десь вона поблизу ось тут йшла. До речі, друзі, мені ще там трапилася одна радянська монетка, не став вам показувати, бо нічого такого цікавого. двадцять копійочок тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Ну, якось так. Будемо далі продовжувати свої пошуки. Мушу я вам показати, друзі, що немає взагалі вибитих місць. Потрібно просто детальніше ходити. От сьогодні я трошки детальніше ходжу і багато часу йде на то, щоб прислуховуватися до кожного сигнальчика. Ну, я думаю, що більш-менш воно буде того варте. Додому я сто відсотків повернуся не пустий. Коротше, народ, ходжу я зараз по такому місці, я дивлюся кожне тут дерево. Зараз вам спробую показати. Е, не покажу, друзі, вони, вони, вони з якоїсь сторони. Коротше, вони всі позначені. Тобто е, через місяць або, можливо, навесні ось цих дерев молодих, їх взагалі не буде. Це сплошне. Тут повністю позначене, тобто буде вирубка масова. Ось так, але зараз не про це. Друзі, я таку знахідку знайшов на самому верху. Якщо це воно, в мене серце йокає, <laughs> насправді, друзі. Якщо це воно, для мене коп вдасться на сто відсотків. Давайте дивитися разом. Сигнал взагалі не глибокий, я стараюся такі сигнальчики, знаєте, ногою розгортати, бо може бути фольга. І дивіться, мої сліди видно тут, да?
Я би таке не пропустив. Я би таке з блондинкою не пропустив. Друзі, ви готові? Ви готові? Ану, бачите чи ні? Ні, ви напевно не побачите. Ви напевно не побачите. А ось, ось, друзі. А! Хоч би було це, що я думаю. Хоч би було золото, а не біжутерія. Вага, вага відчувається. У мене серце настільки швидко стукає, що ви собі просто не уявляєте. Ви собі просто не уявляєте. Зараз я подивлюся, чи є тут у нас проба, і вам, друзі, покажу. Друзі, хотів я кричати, хотів я радуватися. Ех, на превеликий жаль, на превеликий жаль, біжутерія. Ось то-то. Де воно десь я тут бачив. Пише xp. О, бачите? Ось, ось, ось. Ось воно, друзі. На превеликий жаль, на превеликий жаль. А як гарно. І таке масивне, друзі, і таке. Я в шоці. <laughs> Ну, тут якби було грам, то точно два, три. Ось так. Дівчата, носіть золото. <laughs> Наша вам та біжутерія. Ось. А от дивіться, закривається все. Не знаю, як його загубили. Але, але. Емоції, друзі, страшні були. Забираємо та продовжуємо далі шукати. Нічого, друзі, я думаю, ми ще з вами знайдемо своє золото. Неодмінно воно в нас чекає. Знаєте, що я помітив, скільки не ходив, все одно кожного разу вони лізуть і лізуть. Дивіться, скільки вже вдалося нам назбирати. сімдесят сьомий, вісімдесят дев'ятий і шістдесят п'ятий. Ось таке. Забираємо. Звичайно, що непогано, але хочеться набагато кращого. Ну що ж, хлопці і дівчата, знову в мене є знахідка. Це в нас дві копійочки, який рік тисяча дев'ятсот тридцятий. Непогана монеточка, мені такі монеточки набагато більше подобаються, чим після реформи. А, до речі, по глибині взагалі, взагалі, друзі, не глибоко було. Забираємо та продовжуємо далі тут крутитися. Покажу вам, друзі, деяку ось таку ситуацію, щоб ви собі мали на увазі. Особливо це стосується новачків. Дивимось. Ось тут, тут я знайшов тих дві копійочки, ви тільки гляньте, тут є чиясь ямка, так? Тобто хтось одну якусь монеточку знайшов, порадів і пішов далі. А забувся тут провірити збоку, можливо, ще є один сигнальчик, і ось тут ця сама ямочка, де дві копійки знайшов. І, друзі, я не знаю, чи вам передасться звук. Ще щось є. Ні, друзі, я її не викопав, але щось є. Напевно, щось є. Ось тут.
Аво, ось вона, ось. Ще одна. І знову це у нас дві копієчки. Так, по формі знову дві копієчки. Ось тому, друзі, коли знаходите, перевіряйте ямки. Ну, це комусь на замітку, може хтось не знав. Я теж кожного разу з кожним пошуком щось нове для себе навчаюсь. Опа. А це у нас же, друзі, тридцять перший рік. Так, тридцять перший. О. Ось бачите, ось така, напевно, що розсипушка була радянських монет. Все-таки є що шукати, немає взагалі вибитих місць, не існує, на мою думку. Гарна монеточка, гарна. Ну що, забираємо, друзі, та продовжуємо далі шукати. Непогано нам це все вдається. Думаю, що далі буде краще. Хоча б більш-менш не потрібно забігати наперед, а потрібно просто відпочивати та шукати і показувати вам гарні цікаві речі.
Да, друзі, вже настільки швидко темніє, що ви собі не уявляєте. Тільки тепер до лісу зайшов, можна рахувати, трошки лише походив, можливо, теж щось з цікавістю ходив. Дуже швидко час йде. До речі, десь копійочок знайшов, зараз вам покажу.
До реформи якого року не бачу, хіба що тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. З іншої сторони, ось така якась вона обгорівша, чи такий ґрунт, незрозуміло. Добре, друзі, ще трошки походжу і буду закруглятися.
Ну що ж, найкраще, будемо з вами прощатися на сьогодні. Вистачає копати, вже темно, дуже темно. Мені ще потрібно, друзі, зараз вибиратися з цього лісу. В принципі, такий суботній день вийшов, вроді би непогано. <laughs> Вхопив сьогодні дуже багато адреналіну, особливо цієї, друзі, сережки. Погодьтеся, в кожного би серце почало би набагато швидше стукати. Ну що, тоді всім до побачення, дякую за ваші лайки, дякую е, за ваші коментарі. До речі, питалися, що за мене пінпойнтер. Е, Гарет, е, Гарет Pro три, щось вроді цього. Ну, коротше, від Гарета. Ну що, всім до побачення, друзі, бережіть себе. Зустрінемося неодмінно в наступній серії.